В Україні 11 година, у марафоні новини. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, та інформаційна команда «Інтера». Двоє людей загинули, ще семеро поранені у Білозерську на Донеччині унаслідок атаки російських військ. Серед потерпілих 16-річний хлопець. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури, напередодні ввечері росіяни скинули на місто керовану авіабомбу ФАБ-250. Поцілили по житловому кварталу. Чоловік та жінка убиті на місці. Три чоловіки, три жінки та хлопець зазнали поранень, в усіх мінно-вибухові і черепно-мозкові травми, осколкові ушкодження та контузії. Понівечені багатоквартирні будинки та автівки навколо. Ракетного удару завдали росіяни сьогодні вночі по території одного з навчальних спецрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Як повідомили у сухопутних військах, попри вжиті заходи безпеки, група військовослужбовців, прямуючи до укриття, потрапила у зону ураження касетних боєприпасів. Одна людина загинула, 11 зазнали поранень. Ще у 12 армійців контузія та гострий стрес. На місці працюють екстрені служби. Унаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині за добу поранені п'ятеро людей. Російська армія атакувала 37 населених пунктів. Більше про те, як минула доба на Миколаївщині та Херсонщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Маємо прямий зв'язок. Лізо, доброго ранку. Розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Доброго ранку, Анастасія. На Херсонщині вже кілька днів поспіль під ворожий удар потрапляє селище Білозерка. У ніч на 10 серпня там поранення дістав 44-річний чоловік. А вчора внаслідок артобстрілу постраждало двоє людей. До лікарні звернувся також 43-річний житель Херсона. Він потрапив під атаку у Дніпровському районі. Також учора російські військові близько півдня дроном атакували село Осокорівку на Херсонщині. Пенсіонерка дістала вибухову травму та уламкове поранення ніг, її ушпиталили. На Херсонщині триває евакуація з мікрорайону Корабел. За добу звідти вдалося вивезти ще 11 людей, зокрема 7 маломобільних жителів. Більше про евакуацію у нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Наразі вивезено майже 1600, якщо точніше 1576 людей з мікрорайону Острів. З них це 160 майже це маломобільні люди. Тобто залишається трошки менше 30 за нашими підрахунками маломобільних людей, які залишаються на острові. Ну і приблизно 200 плюс це люди, ну, загалом кількість людей, яка залишається за нашими підрахунками, там проживало 1800, трошки більше 1800 людей. Але люди також є, які там повертаються за своїми речами, потім виїжджають з евакуаційними автобусами, тому кількість може бути більша.
Загалом, внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині минулої доби поранення 5 людей. Армія Російської Федерації атакувала 37 населених пунктів області. Пошкоджена багатоповерхівка, 13 приватних будинків, стільникова вежа, АЗС та автівки. На Миколаївщині протягом доби російські війська кілька разів атакували FPV-дронами, застосовували також реактивні системи залпового вогню. В селі Лимани пошкоджені 2 приватні будинки, а в селі Лупарево загорілася господарча споруда. Виникла пожежа на відкритій території. У Куцурубській громаді у селі Дмитрівка також пошкоджено житловий будинок. Цієї ночі громаду обстріляли з РСЗВ і виникла пожежа на фермі. Власне, це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Про стан справ на півдні розповіла наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Під звуки сирен та канонади артилерії з прифронтових сіл Синельниківського району, що на Дніпропетровщині, виїжджають автобуси з мирними жителями. Це чергова хвиля примусової евакуації. З 8 серпня її оголосили у 16 населених пунктах Покровської громади. Люди покидають свої домівки, щоб урятуватися від постійних російських обстрілів.
Просинаюся, кров тече, цебенить. Спочатку вікно ж вибило, стеклом побило. А тоді ще й стінка впала на мене, не вилізу, хоч плач.
З-під завалів пана Івана дістав сусід. За метр від його будинку прилетіло російське смертоносне залізяче. Чоловіка посікло осколками. Після лікування його евакуюють у безпечніше місце. Рідне село Івана, Новоселівку, ворог зрівняв із землею.
Ну, де, може, коробка сама стоїть, криші ж немає, блін. Де куди прилетить, там нема нічого.
Людей з-під обстрілів вивозять білі янголи. Часом на броньованому авто їдуть у населені пункти, де ворог стоїть всього за 2 кілометри.
Дитина навіть сама бігла нам на зустріч, на руки. Ми її забрали, да, і швидко в автомобіль з батьками завантажили. На жаль, в часі ми обмежені, тому що ворожі дрони завжди патрулюють в небі, і тому маємо робити все швидко.
Схопити найцінніше – документи, якийсь одяг, дитячу іграшку і бігти. Так починається ранок для мешканців прифронтових сіл Синельниківського району. Російські обстріли не вщухають і залишатися вдома – постійний ризик для життя.
Накаляє трошки. Страшно, ну, за дітей. Аби не діти, то, може б трошечки ще б тут і були. А так
У Тетяни двоє дітей-школярів. Жінка вимушена евакуюватися, вже зібрала та завантажила до волонтерів речі. Раніше тримала велике господарство, та коли фронт почав наближатися до їхнього села, позбулася всього.
тримали і коров, і свиней держали, і птицю. Птиця різна була, і кролі були, в общем, можна сказати, цілий зоопарк. Картоплю викопали, помідори зараз якраз тільки-тільки почались, виноград скоро дуже поспіть. Все.
Майже ще й нічого не зб... Ну, як осталася морква, буряк, кукуруза, баштан саме, саме якраз починається.
Виїхати родині допомагають волонтери з гуманітарної місії «Проліска».
Щодня нами здійснюються заходи з евакуації сімей з дітьми, маломобільних та усіх бажаючих, які хочуть евакуюватися. Усі евакуйовані проходять через транзитний центр, де отримують усю необхідну допомогу від грошової допомоги до допомоги непродовольчими товарами.
З транзитного центру переселенців евакуюють до безпечніших місць. Тетяні з дітьми підготували місце в соціальному гуртожитку у Жовтих Водах. Його в громаді облаштували ще з 22-го року. І нині тут мешкають понад сотню переселенців.
Пятеро.
П'ятеро, четверо дітей і я п'ята.
Антоніна – багатодітна мати, її нещодавно евакуювали з Межівської громади. На новому місці вже навіть знайшла роботу.
Устроилась на работу уже он.
Влаштувалася на роботу, вже другий тиждень працюю. Важко, але що робити, потрібно ж якось далі жити.
Для кожної родини є окрема кімната зі зручностями. Тут і ліжка з чистою постілю, і теплі ковдри, шафи для речей, а ще спільна кухня. В Жовтих Водах переселенцям як надають дах над головою, так за бажанням і працевлаштовують.
Я взяв на роботу там робітник з комплексу обслуговування, тут переселенця взяв я. Ну, чоловік працює, все нормально.
На Дніпропетровщині лише за офіційними даними зареєстровано близько 130 ось таких місць тимчасового проживання. Щодня до них прибувають нові мешканці. Це вже Любимівська громада. Сюди волонтери привезли пана Івана з села Новоселівка.
Нормально, хорошо. Тихо, мирно.
Будете освоюватися потрошки, як
Конечно. Ну, поки притруся, поки туди-сюди. Роздивлюся.
На кухні господині вже чекають, щоб нагодувати.
Ну давайте мені борщик.
Людей з Синельниківщини волонтери евакуюють на захід України. Влада ж закликають мешканців не зволікати з евакуацією, адже обстріли можуть стати інтенсивнішими. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Дрони головного управління розвідки атакували завод в Оренбурзі. Це єдине у Росії підприємство, що виробляє гелій для ракет. Про таке повідомляє Укрінформ з посиланням на джерела в ГУР. Напередодні місцеві жителі сповіщали про низку вибухів у районі заводу. Регіональна влада перекривала автодорогу федерального значення у районі, де саме і розташована ціль наших розвідників. Завод – один з об'єктів російського ВПК. Гелій використовують у виробництві ракет та авіапромисловості. Ударні дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по заводу «Монокристал». Це один з найбільших у світі виробників штучних сапфірів для оптоелектроніки і світлодіодів. Його продукцію застосовують в оптичних системах, захисних елементах датчиків і лазерів разом із військовими приладами.
Підприємство залучене до державного оборонного замовлення Росії. І кілька хвилин тому стало відомо про атаку дронів на Татарстан. Там, як відомо, розташовані заводи з виробництва шахедів. Безпілотники помітили, зокрема, у Казані, Єлабузі, Набережних Челнах і Нижньокамську, а також у місті Алметьєвськ. Це один з важливих центрів видобування нафти. Про результати атаки поки що інформації немає. Шпигуна, який передавав росіянам дані про українську ППО та військові ешелони, затримали на Дніпропетровщині. Як інформує СБУ, зрадник – це 30-річний безробітний. Росіяни завербували його через телеграм-канал, коли чоловік шукав легких грошей. Його завданням було обходити прифронтове місто в пошуках систем ППО та командних пунктів ЗСУ. Також налаштував трансляцію через захований телефон та павербанк для передачі окупантам даних про переміщення військової техніки. Під час встановлення такого пристрою на залізниці агента затримали. Йому загрожує до 12 років. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прибув до Києва. Це його шостий візит в Україну. У центрі столиці він зустрівся з українським колегою Андрієм Сибігою. Міністри вшанували пам'ять загиблих українських військових. Зокрема, прийшли до газону пам'яті на Хрещатику і влаштували символічну хвилину мовчання. Як зазначив голова МЗС Чехії, Прага не відмовиться від підтримки українців у боротьбі з російським агресором. Лідери ЄС привітали зусилля Трампа щодо припинення війни Росії проти України та досягнення справедливого тривалого миру для України. Про це йдеться у спільній заяві, яку ухвалили очільники 26 держав, членів Європейського Союзу на підтримку України перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці 15 серпня. Вони наголосили, цитую, «Міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. А шлях до миру в Україні не може визначатися без України». Угорщина традиційно відзначилася демаршем і відмовилась підписати спільний документ європейців. Британія та Канада вітають міжнародні мирні зусилля для зупинення російсько-української війни. Однак застерігають від нав'язування угоди Україні. У цьому під час телефонної розмови дійшли згоди британський прем'єр Кір Стармер та очільник канадського уряду Марк Карні. Вони наголосили, що майбутнє України має відзначитися свободою, суверенітетом і самовизначенням. Обидва лідери обговорили непохитну підтримку України. Серед іншого, Стармер і Карні домовилися і надалі співпрацювати з президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським протягом найближчих днів.
Такі основні новини маємо на цю хвилину. А за мить з вами Олександр Васильченко продовжує інформаційну подорож цим вівторком.
Дякую, Анастасія. Гарного тобі дня. Про останні заяви Трампа, саміт на Алясці і можливість тристоронньої зустрічі поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.